Заходимо в нашу крамницю, бачимо, у нас тут знижечка, кат знижка тижня, і в нас на п'ять тисяч амберу за двісті дев'яносто дев'ять кат гривень. Що ж, треба придбати. І черепаха ще тут. Продайте. І пишемо: продайте п'ять тисяч бурштину за кат знижкою тижня, Нік Вальдемар, сервер другий. І чекаємо. З часом нам напишуть в особисті повідомлення. Отак. Тепер заходимо в гру. І надсилаємо код, відповідно, адміністратору, який нам написав. Тільки адміністратору. І тільки оцьому барану Кат Вальдемару. Вводимо код. І далі чекаємо п'ять-десять хвилин.
Дякую за перегляд, не забудьте. <clears throat> Чули, чули це вже ви, я дуже багато разів. По-перше, все, що вам потрібно зробити, точніше, перше, що вам потрібно зробити, це підтримати Збройні Сили України як можете. Можете доларом, підтримуйте доларом. Можете гривнею, підтримуйте гривнею. Можете репостом, підтримуйте репостом. В другу чергу, вже, звісно, проведіть всі можливі взаємодії з цим каналом та нашим проєктом. Вподобайка, коментар, підписка і так далі. Все, що, значить, можете, робіть. Переходите за посиланнями, приєднуйтесь, грайте і все робите, що вам треба. І не треба також. Тепер я вам вже дякую за перегляд, бажаю вам всього, що вам потрібно. До нових зустрічей. Слава Україні!